Bye-bye. Сьогодні тридцять перший влог. Ми вже вийшли з готелю і йдемо досліджувати прекрасне місто Ченду. Тому що потяг у нас аж ввечері, і у нас є цілий день, щоб щось робити. Там Ліна, її не видно, вона там щось робить. Та ми йдемо. Оскільки наш готель був в центрі міста, на Тянфу Сквер, біля нашого готелю є Ченду музей, в який ми зараз і підемо. І як завжди все в Китаї, тут черга. В нас в Чунцині черга тільки на похавать. Будда втомився сидіти весь час і рішив прилягти. І знаєте, як кажуть, Будда відпочиває, і ти відпочинь. Приляжте, якщо у вас є час. Дуже корисно. Гарна виставка. У нас складається хороше враження про китайську культуру. По чуть-чуть.
Через, через рік.
А тут рукотворне мистецтво. Точніше, глечики. Чесно вам скажу, на глечики дивитись трохи скучно. Що це за тварина? Ви знаєте? Пишіть в коментах. Кунь з возом. Там були глиняні куні, а це два дерев'яних куня. Третій поверх. Попередня династія робила конів, а ця скульптури ліпить. То човен зробила. Хто дуже добре знайомий з китайською історією, можете там бліснути в коментах. Всі зацінять. По правді кажучи, нічого з тих пір до сьогодні не змінилось. Так само люди носять на коромислах банани, кокоси. Так само люди їдять в тих самих закладах, інтер'єр той самий.
Кольорова підлога, яка світиться, на якій зображене місто, старе місто. Дуже гарно. Четвертий поверх. Поверх культури. Ангеліна, яке плаття ти вважаєш гарним? Що би ти одягнула на вечірку?
На вечір.
Так, на китайську вечірку.
Ось це.
Ось це, так. І цю шапочку.
Ні, не цю шапочку.
Оцю. Так, а зараз ми з Ліною зайшли в ресторан сучасний перекусити. Це всі спеціально для відео завмерли. Зараз так само, дійсно, в любу заходиш чифаньку і там все те саме. Це крило музею про війну з Японією. Ось такий був екскурс в історію Китаю. А ми втомились і дуже голодні, так що ми йдемо їсти. Чи перекусили ми трохи? Дивіться, скільки Ліна з'їла. Оце з'їла, оце з'їла, оце Ліна з'їла, оце теж суп Ліна з'їла, е, капусту Ліна не їсть. Оце Ліна з'їла. І оце теж Ліна з'їла. А я тільки оцей рис трошки попробував і одну кульку. Котик сидить. А. Це друг мого пса. Предісторія заключається в тому, що ми хотіли зняти велик на прокат. Ціна його щось там п'ять гривень за одну годину. І тут їх просто мільйони цих великів. Але у нас дуже великі сумки, і нам немає як поставити на них. Пакет зі звірями поміщається. А Ангелінина велика сумка не поміщається. Так що будемо ходити ногами та спалювати калорії таким шляхом. Гуляючи в центрі міста, ми з Ліною знайшли храм Дасі Темпл.
От і закінчилась наша поїздка в Ченду. Завтра новий день. Дякую, що дивились. До зустрічі.